В такій черзі, щоб поїсти, я ще ніколи не стояв. Ми в селі Крилос на фестивалі середньовіччя, і тут є ось така цікава будка, де пахне димком і пахне м'язком, тому стоїмо в черзі, щоб щось смачненьке купити. Приблизно 40 хвилин ми стояли в черзі, я думаю, що воно того вартує. Одним словом, 516 гривень це є отака порція плову, ось така порція бограчу, цибулька, капуста і отаких 4 нагетси. По-перше, він вже не теплий, тому що він стоїть дуже давно і він, типу, такий теплий, але він вже дуже сухий. Він за рахунок того, що він вже стоїть, ну, мінімум 1,5 години, бо ми прийшли, було, він стояв і не дуже його, чесно, хтось брав. Тобто він сухий. Якщо чесно, це, ну, мало подібно на плов. Більше як
Чи що?
бограч, як каша з рисом. На таку порцію маємо один кусочок я з'їв і отаких 4, 5, це навіть, одним словом, 5 кусочків ось такого м'яса на таку порцію рису. Моркви теж дуже мало, нагадую, 180 гривень. Пробуємо капусту. Видно, що все зроблено на скору руку і все таке, ну, якась така, знаєте, їжа, яка не має душі реально. Пробуємо бограч. Бограчем тут навіть не пахне. Звичайний суп. Звичайний домашній суп. І то такий, знаєте, не в найкращої кухарки, якщо чесно. Дуже скупо. Я вважаю, що на таких заходах їжа має бути така, знаєте, що аж хочеш ще раз її з'їсти, але насправді так собі. Дуже-дуже скупо. Одним словом, висновок: все має право на життя, але воно однозначно має коштувати дешевше. Я знаю, який на смак добрий бограч, я знаю, який на смак добрий плов, але він точно не може коштувати ось цей бограч і ось цей плов 180 гривень за порцію. Це однозначно. Можна дати і 180, можна дати і більше, але дійсно, якщо воно того вартує. А тут, ну, банальна зупа, банальний суп і звичайний рис з м'ясом, який навіть ну, не нагадує плов, якщо чесно. Всім смачного! Я, якщо чесно, дуже люблю такі різні заходи, тому якщо знаєте, де таке відбувається і коли, то пишіть, щоб і я знав.